Вірш Аїд, автор Хонна. Тільки один з Великої Трійці, тільки один є нормальним, тільки один з трьох братів є великим, тільки один з них людяний — Зевс, Посейдон і Аїд. Один, що небом керує, він цар всіх богів. Він один є могутнім, інший моря підкорив. Вся вода на планеті, а це більша частина землі. Посейдон за барона сидить, там він головний. А третій ізгой, його під землю загнали, навіть в родині своїй він чужий. Це Аїд. І тільки мертві його полюблять, тільки в царстві своєму він свій. Аїд ніколи не зрадив дружину Персефону. То є щасливіша жінка з богів. Він був чесним, не мстив жодній людині, не заздрив, не воював. Він найкращий з богів.